Доброго дня, шановні батьки та діти! Запрошую приєднатись до виконання дихальної вправи. Адже пам'ятайте, що дихальні вправи допомагають розслабитись, заспокоїтись, а ще стимулюють роботу серця та насичують головний мозок киснем. Сьогодні пропоную вам вправу, яка називається "Мерехтлива зірочка". Подивіться, перед вами зірка. Вона мерехтить. Коли зорі об'єднуються в зірковий хоровод, зірочка зменшується, а потім збільшується, ніби кружляє в таночку зі своїми подружками. Робіть глибокий вдих через ніс, коли зірка збільшується. Вставайте на носочки і підіймайте руки вгору, ніби ростете разом з нею. Робіть видих через рот, коли зірочка почне зменшуватись. Виконуйте таку дихальну вправу з малюками та бережіть себе. До зустрічі!